Капеланське благословіння на двадцять шосте травня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї радилися, що робити з Ісусом, бо, як вони казали, Він багато робить чудес, чудес, і що ми боїмося, що римляни через нього, то що народ перестане в нас вірити, і ми е, втратимо е, від римлян і народ, і, і, ну, і владу свою. І тоді первосвященник Каяфа, який був в цей час первосвященником, сказав, що і пророкував про це, що Ісус повинен померти за народ і за всіх розсіяних в цей час. І вони вирішили його вбити. Домовилися, щоб це пророцтво, яке пророкував Каяфа, ну, здійснилося. Бачите, і пророк пророкував, що Ісус повинен померти, але нібито люди, які знають Слово Боже, які його вивчають, з малку, з дитинства, не могли зв'язати. Тобто вони не подивилися в Писання, як має Месія загинути, а самі захотіли вбити, самі домовилися його, е, ну, да, ну, вбити, домовилися, до, доторк-, докласти сюди свою руку. І ви знаєте, я от думаю, що я можу про це подумати? Та в мене і думок немає. Бо коли серце черстве, воно виконує ту волю свою, до якої додумалася, домислила. А те, що домислила, завжди оттяжується своїм, ну, станом безпеки. Тут вони, бачите, побачили, що влада втрачається, що багатство втрачається, Людинолюбство втрачає, не людинолюбство, а марнославство втрачається, що їх поважати можуть, його більше будуть поважати, ніж них. І цим, і цим рішення або бачення того, що відбувається, спотворюється. Спотворюється своєю пристрастю. Їхня пристрасть була у владі, марнославстві, грошолюбстві. І ці пристрасті, те, що було явно, і те, що вони вивчали і навчали народ цьому, призвели до того, що люди осліпли. Вони перестали е, бачити на те, що дивилися. Вони перестали чути е, те, що промовлялося. І думки їхні висновки робили неправильні на користь своєї пристрасті. Ви знаєте, так зваблюється совість кожного з нас. Саме так, що мені хочеться задовольнити мою пристрасть, і тоді на її користь я приймаю всі рішення. І вони дуже часто по ситуації і по відношенню до тої людини, яка перетинається, несправедливі, але вони йдуть на користь моєї пристрасті. І я стаю рабом цієї пристрасті, бо я нехтую істину, правду на задоволення цієї пристрасті. Так відбулося і серед тих фарисеїв, які дивилися на очевидне, говорили цими же словами, і, але не могли побачити, не могли зрозуміти. Вони тоді придумали своє рішення, яке б задовольнило б саме їх, а не Божу правду відновила, Божу славу показала. І це стосується кожного з нас. Це, знаєте, як провести ревізію власного життя. Коли я в житті роблю ті чи інші справи, діла, коли в мене з'являються подумки, пожадання, чи не спотворюю я свою совість, яка мені говорить явно і чітко, де правда, але моя пристрасть завжди хоче її, мій гріх виправдати, показати, що він не такий ганебний, а потім, коли так показав, коли показав так, що він, в принципі, не, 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 не смертельний, можна його зробити на якийсь нейтральний, а потім взагалі на корисний моєму здоров'ю.
Це зробили фарисеї, і ми побачили на їхньому прикладі, як це у них відбулося. Але чи бачимо, як це кожному з нас відбувається? Щоб бути щирим, в першу чергу, перед самим собою, щоб бути щирим перед Богом і щирим перед ближнім, який перетинається в моєму житті. Чи достатньо у мене мужності бути щирим перед собою? Але я знаю, коли я хочу бути щирим перед самим собою, то Господь додає мені сили і бути таким, робити справи такі, і не піддаватися той спокусі, щоб полегшити або зм'якшити, або насолодити моє життя земними, не знаєте, пільгами або якимись корисними речами, які можу добути. Але спотворити перед цим правду Божу. Стати на бік, де немає правди, там, де немає істини. Заради чого? Заради отримання додаткових насолод, які би я хотів би отримувати. І це наше життя. Коли ми обираємо Божу сторону, або навпаки, відмовляємося від неї і будемо де завгодно, але не з Богом. З ким завгодно, але не з Богом. З тим, хто є життям і призиває мене бути в житті, жити повноцінно і досконало. Амінь.